Ви можете починати готувати.
Це чудова ідея. А я вже підготував свій дизайн торта. Маленькій Мегі це дуже сподобається. Оберемо найкращий. Я знайшла. Виглядає чудово. Мені потрібна підставка для торта. Ось вона. Беремо торт. Він зроблений з шоколаду. Ставимо його на підставку і вичавлюємо трохи крему. Кладемо ще один шар зверху. Видавлюємо крем знову. Чим більше шарів, тим краще. Чудово. Мені потрібен сироп. Наливаю срібний сироп на торт. Майн сім. Ми ні закінчимо. Нам потрібно почати додавати деталі. Спершу почнемо з очей. У кожного робота вони повинні бути. Піца кросер. Соус. Кольорові частини. Ось серце. Його потрібно зарядити електрикою. Ми додаємо життя моєму торту. Прекрасно.
Так, робот, чудово! Але я точно зроблю краще. Мені потрібні кольорові цукерки.
Їх так багато. Візьмімо трохи кожного кольору.
Тепер кладу це на торт. Далі мені потрібна нутелла. Ой, я не можу її відкрити. Роботе, чи можеш бути таким люб'язним і допомогти мені?
Звичайно, я зроблю це за допомогою лазерного зору.
Ого, це точно не те, що я очікував. Але тепер відкрито. Ти справився чудово. Дякую. Поливаю торт. Чудово. Нутелла неймовірна. Її всі люблять. І їстівна картинка.
Давайте покладемо це зверху на торт. Мегі полюбить цей торт зі Skittles. У мене є краща ідея. Я візьму крем і зроблю квіти на торті.
Гарно.
Подивись, як це красиво. Тепер беремо очі з мармеладу. Вони відповідають кольору моєї футболки. Це ідеально. Далі смачне печиво з шоколадною крихтою. Ой, ой, я все розсипав, але вийшло навіть краще.
Сміття знайдено. Це не піде. Нам потрібно позбутися від сміття. Прибираємо все за допомогою функції вітру. Це краще.
Гарна робота, робот. Мегі, йди сюди. Вау! Подивись на ці торти.
Мені вже подобається.
Спробую найяскравіший першим.
Вау, райдуга всередині.
І це смачно.
Гарно. А що у нас тут? Яскраво помаранчевий торт.
Класно, мені дуже подобається. І печиво смачне.
Тепер я хочу спробувати ще один торт. Він виглядає як робот.
Я візьму виделку.
Ой.
Мене вдарило струмом. Це надто небезпечно. Джуді перемогла. Так, робот, я такий щасливий. Цього разу хочу курку. Давай, я голодний.
Звісно, у мене вже є курка, але що можемо зробити?
Спочатку давайте покриємо це соусом. Воно повинно бути смачним.
Ставимо в духовку, щоб приготувати. До хрусткої скоринки. У мене достатньо енергії для цього. Час виймати.
Вони виглядають ідеально. Ідеально.
Мені потрібні свіжі овочі.
Я не піду далеко.
Але мені теж щось потрібно. Ніхто не помітить. Почнемо з чері томатів. Я нарізаю їх.
Тепер гарна тарілка. От що. Вичавлюємо соус на неї. Тепер беремо наші помідори чері та огірки.
Ось наша курка. Це так красиво.
Фу, курка не смачна. Роботе, можеш мені допомогти?
Звичайно, я допоможу. Увімкнення режиму вогню. Обережно смажу курку. Я маю зробити це швидко. Зроблено.
Що? Це жахливо? Ти його спалив? Ой!
Як смачно! Я хочу спробувати все. Зачекай. А як щодо цього? Фу, воно згоріло. Я не буду це пробувати. Ну.
Який у нього смак? Вау! Усе з'їли! І останній чері томат. Добре. О, більше нічого немає. Я навіть не наситилася. А що щодо цього? Ціла смажена курка тільки для мене.
Давай спробуємо. О, мені безумовно це подобається. Ну, я прийняв рішення. Роботе, ти переміг.
Справді? Це моя перша перемога. Це чудове відчуття.
І тепер я хочу коктейль. Давай. Я чекаю.
Це чудова ідея. Почнемо. Змішування кількох хімічних речовин у міксері. Сподіваюся, я роблю все правильно. Остання колба. Закриваю міксер. І добре струшуючи його.
Увага! Ви можете відчути запаморочення.
Я закінчив. Вражаюче.
Я використаю свою улюблену газовану воду. Змішаю спрайт, фанту, ще фанту і кока-колу. Тепер мої улюблені ласощі. Додам їх до коктейлю. Вони точно не будуть зайвими. Цукерки Nerds, Skittles і все інше. А як щодо Ментос?
Небезпека. Небезпека. Джуді, я збираюся нейтралізувати небезпечний коктейль.
Бо. Помилка. Помилка. Помилка.
Дякую, роботе. Але у мене більше немає коктейля. Давайте просто використаємо класичну колу.
Я вже зробив смузі. Наливаю в склянку. Подивись на це. Чудово! Мегі, спробуй.
Вау! Ти чудово впорався! Все виглядає цікаво. Що? Просто кола?
Це занадто просто, хоча й смачно. Вау, це виглядає незвично. Давайте спробуємо. Що? О, це дуже дивно. Мені це не подобається.
Ой, це виглядає так мило.
І це справді смачно. Я хочу спробувати всі смаки.
Ну, шефе, перемога ваша.
Так. Я чекав на свою перемогу.
Я вже щось придумала. Я просто візьму готові пончики. Вони такі солодкі, але недостатньо солодкі.
Ми покладемо шоколад на них.
Давай зробимо це.
Готово. Які це пончики? Почекайте хвилинку, бабусю. Цей шоколад потрібно розтопити. Нагріваю його.
Чудово! Тепер це пончики в шоколаді. До мене прийшла цікава ідея. Бабусю, розігрійся! Ні, моє волосся! Бабусю, я не знав, що ти носиш перуку.
Ой, ну давай, це було весело.
Трохи посипки.
О, так.
Ой, укол! Заспокойся, Денні. Це не для уколу. Мені це потрібно для шоколаду.
Чудово.
А тепер ми наповнимо ці пончики шоколадом. Вони будуть такі соковиті.
О, так. Неймовірно.
Поробимо це з усіма пончиками. Тепер нам потрібна посипка. Власне, я використаю цукрову пудру. Це найкраще.
Пахне неймовірно.
Я кладу всі пончики в кошик.
Чудово!
Шефе, що ви вигадали?
Я вже підготував тісто з шоколадом. Його треба влити у форму.
Ідеально.
Тепер давайте додамо трохи вогню. Мій величезний пончик приготується дуже швидко.
Чудово.
Пахне смачно. Виймаю пончик з форми і наливаю трохи нутелли. Це краще за будь-який шоколадний сироп. Чудово! Тепер червона посипка. Вже виглядає смачно.
No. Я закінчив. Спробуй це.
Це виглядає так смачно. Я б хотів почати з цього. Воно таке велике і лише для мене. Смачно!
Як щодо цього? Який чудовий! Пахне шоколадом. О, всередині є шоколад. Непогано.
А що це таке?
Пончики, як на моїй картинці.
Круто.
Ну, хто переможе? Шеф, ти зробив найкращого пончика.
Так, я професіонал. Це не могло бути інакше.
І зараз я хочу морозиво. Давай! Швидше роби.
О, у мене є банка нутели. Давайте спробуємо зробити з цього морозиво. Усі люблять нутеллу.
Шеф, це дивно.
Байдуже. Нам потрібно додати молоко та M&M's.
Все кладемо в банку з нутеллою. Далі змішуємо це.
Чудово.
Закриваємо кришку і відправляємо в холодильник.
Треба трохи почекати. Бабусю, а ви як?
Я зроблю морозиво з фруктів і ягід. Кладемо це в блендер.
Чудово.
Далі. Накриваємо це кришкою. Все змішуємо. Ого! Це досить потужно.
Бабусю, я допоможу тобі. Мені просто треба відключити це.
О, дякую, Денне.
Ну, ось і все. Заливаємо нашу суміш у форму для морозива. Заморожуємо її з допомогою спрею для миттєвого заморожування. І вставляємо палички в це. Неймовірно. Це буде смачно. Однак морозиво повинно бути покрите шоколадом. Давайте використаємо ці кольорові батончики. Чудово! Розкладаємо у різні склянки за кольорами, звісно. У нас є жовтий, рожевий і червоний.
І так, трохи масла, щоб його розтопити. Це неймовірно.
Ось наше морозиво. Я занурюю його в шоколад.
О, воно вже виглядає набагато краще. Мені це подобається.
Сподіваюся, малечі також сподобається. Викладаю на тарілку. І вуаля!
Що ж, я збираюся взяти морозиво Кіт-Кат. Один шар у миску. Насправді, ще кілька. Чудово. Далі. Шоколадне яйце. Давайте натримо його.
Неймовірно.
Йдемо далі. Поливаємо зверху трохи шоколадного сиропу.
І заморожуємо все. Ого.
О, так! Подивись на це. Шоколадний тримач <laughs> для ложок.
Ха! Як тобі моя ідея? Я думаю, що вона геніальна.
Безумовно.
Цікаво.
Класно! О! Час брати моє морозиво. Подивимось.
Ой, воно дуже заморожене. Ух, принеси мені трохи морозива.
Гаразд.
Ну, ось, думаю. Смачно. О, так. Почнемо з найекстремальнішого. Виглядає дуже шоколадно. Давайте спробуємо трохи. Ну,
Непогано.
А як щодо цього? Вау, льодяники, пробую перший.
Смачно. А друге ще краще. Чудово. О, що це таке? Мені потрібно розбити лід, щоб дістати морозиво. Круто!
Я б не зробив це за ріжок морозива.
О, я більше не хочу це робити. Переможниця, бабуся.
Тепер моя черга святкувати перемогу. Дякую всім. Дякую.
Цього разу я хочу щось зі паличками. Ці шоколадні палички.
Чудово. Я щойно закінчив зібрати шоколадний торт.
Давайте зробимо це ідеально.
Вітаю. Тепер видавлюю трохи крему по краю торта. Гарно.
Розподіляючи це всюди за допомогою лопатки. І шоколадні палички з печива. Зак їх дуже любить. Я розкладу їх навколо торта.
Ого! Вони виглядають ідеально. Тепер трохи шоколадних кульок Малтезерс. Все з ними смачніше. Кладу їх на верхівку торта.
Ну, я думаю, це неймовірно. Я дістану свої фірмові мафіни. Мій онук Зак їх обожнює. О, поливаємо це шоколадом. Буде ще краще таким чином. Переходимо далі. Дві шоколадні палички. Я вставлю їх у мафіни.
Ой, це так мило.
А це маленькі їжачки. Які милі. Неймовірно. Як ти думаєш, тату?
Клас! Але я також знаю, що збираюся робити. Спершу мені потрібно розламати плитку шоколаду. Ого! Тепер у нас є шоколадні чіпси. Ставимо їх у банку. Тепер мені потрібна пательня. Збираюся розтопити цей шоколад. Ну, я це зробив.
Чудово!
Давайте заповнимо наш пістолет цим.
Вау, ти це бачиш, це як різдвяна ялинка. Кольорові посипки зверху і готово. Дивись.
Чудово.
І дякую, бабусю.
Вау, ти придумав багато смачних речей. Різдвяна ялинка? Давай спробуємо. Це класно, але це занадто просто. Ого, шоколадні мафіни. Як мені це спробувати? Бабусю. Прококай. Рухаючись далі, тут є цілий шоколадний торт. Спробуємо його і. Вау, це так смачно!
Але я трохи втомився від цього.
Я теж хочу це з'їсти.
Ця шоколадна ялинка переможець.
О, та! Це я! О, Боже, круто!